Вітаю! В ефірі «Військова Рада». Про армійські події тижня, що минає, дізнаєтесь в найближчі півгодини. Не перемикайте! Днями відзначило свій ювілей вітчизняне конструкторське бюро «Південне». У його стінах народжуються кращі ракетні і космічні комплекси світу. Про українських науковців, їхні розробки та досягнення дивіться зараз.
5, 4, 3, 2, 1. We have ignition.
Це вже третій пуск нової ракети-носія «Антарес». Його здійснили 3 місяці тому, 9 січня, о 20:06 за київським часом з Центру космічних польотів на американському острові Уоллопс. Ця ракета вивела на орбіту вантажний корабель «Сігнус», який доправив до Міжнародної космічної станції майже 1,5 тонни харчів, запчастин та експериментального обладнання. Основна конструкція ракети «Антарес» побудована на українських підприємствах. Розробкою займались у конструкторському бюро «Південне», яке сьогодні святкує 60 років. Одне з провідних ракетно-космічних підприємств світу починало свою діяльність на базі Дніпропетровського автотракторного заводу. У 54-му було створено особливе конструкторське бюро 586 під керівництвом Михайла Янгеля. Через 12 років воно отримало назву «Південне». Зараз тут розробляють кращі у світі ракетні і космічні комплекси.
Янгель много уделял внимания молодежи. Он говорил: «Станислав, запомни, молодежь – это наше будущее. Вот ты и состаришься, значит, <laughs> состаримся мы ранее, а молодежь должна расти и приходить на наше место».
Спільно з «Південмашем» вже побудовано 13 бойових ракетних комплексів стратегічного призначення, 7 типів космічних ракет-носіїв, більше 40 типів двигунів та понад 70 космічних апаратів. Зараз конструкторське бюро «Південне» розробляє та підтримує ракети-носії «Зеніт», «Циклон», «Дніпро», «Маяк». Тож підприємство активно працює на міжнародному ринку космічних послуг та задіяне у таких проектах, як «Морський старт», «Циклон-4», «Наземний старт», «Вега», «Антарес». Співпрацю налагоджено з Китаєм, Індією, Південною Кореєю, Японією, Бразилією, США та європейськими державами.
Ракетная техника, ракетная отрасль аккумулирует все лучшее, что создано человечеством.
Весь світ заговорив про КБ «Південне», коли стало відомо про радянський стратегічний ракетний комплекс третього покоління Р-36М. Він виявився втричі точнішим, у 4 рази ефективнішим та у 30 разів захищенішим за будь-який світовий аналог.
Американцы ее называли «Сатан». А, ну, мы говорим «сатана». Это вот за ее высокие характеристики, за ее непоражаемость, значит, за то, что эта ракета была создана не для того, чтобы нападать, а для того, чтобы был ракетный щит нашей страны.
Пізніше були розроблені більш досконалі модифікації «Воєвода», УТТХ, «Ікар». І цим потенціал українських науковців не обмежується. Свого часу ця ракета докорінно змінила уяву про світову безпеку. Тож Росії варто пам'ятати, що в Україні є всі реальні можливості, аби адекватно відповісти на заяви про радіоактивний попіл.
У Пущі-Водиці тривають збори військових капеланів. Священнослужителі з різних куточків України вчаться діяти в екстремальних умовах. Такий захід в нашій країні проводиться вперше. Докладніше знає Маріамна Маркевич.
Протягом 2 днів представники багатьох релігійних конфесій та організацій слухатимуть лекції, потім практика на випадок бойових дій. Вони повинні знати психологію військового та правильно скоригувати його дії.
Підготуватися до можливої агресії, підготуватися максимально до нестандартних ситуацій. Ми не говоримо, що ми хочемо цього, ми говоримо про те, що ми маємо бути готові, раптом події почнуть розвиватися за найгіршим сценарієм.
Капелани обговорять і актуальні питання щодо миротворчих місій, зокрема надання першої медичної допомоги. Самі ж священнослужителі запевняють, захід важливий, адже щоб бути військовим капеланом, потрібно пройти певну підготовку.
І такі священники, які приходять, не знаючи такої військової служби, і сьогодні, я би сказав, на превеликий жаль, священнослужителі не служили в армії. Не знаючи цієї військової дисципліни, принципу, завдань, ментальності військовослужбовця, їм буде важко послужити.
За словами представників релігійних конфесій, капеланська справа у війську необхідна, особливо у теперішній важкий період. Деякі з присутніх душпастирів неодноразово бували на блокпостах і знають напевне, бійці потребують духовної підтримки.
А я проходжу на територію, а до мене вже підбігає солдат і каже: батюшка, можна з вами пообщатися? Я кажу, певно, що можна, командир дозволив, ми пішли собі з ним про його життєві речі поспілкувалися. А другий приходить і каже: слухайте, в мене вчора донька народилася. А він тут, розумієте, стоїть. Ми спілкувалися з нашими вірними, ті, які багато греко-католиків, які зараз в тих тимчасових дислокацій, я би сказав, 80% приступали до сповіді, до причастя. Вони потребують зараз. Вони знають виховання, їх батьки виховували, що треба в час Великого посту прийти до сповіді.
Всього в заході беруть участь близько 50 душпастирів. Після закінчення зборів вони отримають свідоцтво та зможуть допомагати українським військовослужбовцям.
Бюджет української армії продовжує невпинно зростати. Лише за останній місяць на рахунки Міністерства оборони надійшло майже 5 мільярдів гривень. Як військове відомство використає ці кошти, дізнавався Денис Гойко.
Верховна Рада України ухвалила закон, який дозволить вітчизняному оборонному відомству використовувати благодійні внески для забезпечення потреб оборони країни. В рамках акції «Підтримай українську армію» на рахунки Міністерства оборони надійшло майже 92 мільйони гривень. Зокрема, за допомогою дзвінків на єдиний мобільний номер 565 люди перерахували чверть цієї суми. Понад 87 мільйонів гривень підуть на матеріально-технічне, решта на медичне забезпечення Збройних сил України.
36,6 мільйона на придбання бронежилетів, 15,2 мільйона гривень на придбання спальних мішків та ізолюючих підстілок, 3,5 мільйони гривень придбання маскувальних сіток, 2,2 мільйона гривень придбання засобів зв'язку та комплектуючих до них.
Народна підтримка суттєво допоможе нашому війську. До того ж, для підвищення його обороноздатності уряд додатково виділив понад 4,5 мільярди гривень.
Цей транш, він розбитий по місяцях від березня по червень. В березні ми вже одержали 1,5 мільярда коштів. На квітень заплановано 2,1 мільярда.
За словами Сергія Винника, для забезпечення всіх потреб Збройних сил бюджет на утримання армії потрібно збільшити, і така практика повинна бути системною.
Якщо Збройним силам їхній бюджет буде складати десь 25 і більше мільярдів гривень на рік, то я думаю, що це поступово Збройні сили приведе до того стану, в якому вони повинні бути.
У Міністерстві оборони подякували всім небайдужим громадянам, які долучилися до благодійної акції, та зазначили, що рахунки для переказу коштів на підтримку армії і надалі залишатимуться відкритими.
Останні події в нашій державі довели, що ми здатні гуртуватися задля спільної мети. Коли на суверенітет України почали зазіхати окупанти, народ підтримав армію. Про небайдужих українців дивіться далі.
Волиняни масово відреагували на заклик допомогти 51-й окремій гвардійській механізованій бригаді, що базується в княжому місті над Лугою. На благодійний рахунок частини вже надійшло близько півмільйона гривень. Майже 100 тисяч із них переказали жителі Володимира Волинського.
Внески зробили міський голова, виконавчий комітет, управління та підрозділи виконавчого комітету, дитячі садочки, заклади бюджетної сфери, комунальні підприємства, ринки, підприємства, <clears throat> Підприємці, всі без виключення, як міста Володимира Волинського, району, також сусідніх міст Нововолинська, міста Ковеля.
Як розповів Олег Свідерський, військовим краяни допомагають не лише коштами.
Продукти харчування, картоплю, починаючи від того. Є навіть такі випадки, хтось свиню заколов, привозить, от вам свиня на харчування, значить, м'ясом допомагають. Я знаю, що неодноразово наші підприємці на ринках збирали чай, ковбаси, сметану. Хлібзавод неодноразово надавав безкоштовно, безоплатно хліб для харчування військовослужбовців і цих, хто залучається на період несення служби.
Вже 3 тижні волонтери з усієї області безплатно разом з військовими ремонтують розконсервовану бойову техніку. У бригаді вони днюють і ночують.
Я приїхав з Купачівки Рожищенського району. У мене 52 роки, я ходив в воєнкомат так би добровольцем. Не беруть вже 52 роки, а в принципі професія в мене військова і освіта, що, ну, міг би допомогти. Якщо не автомат носити, то хоча б допомогти в техніці чи в чомусь. Ну і так от звертався, в Луцьк їздив. А потім зателефонували мені, що якщо хочете на добровільно допомогти, то от вам номер телефона, дзвоніть Володимир Волинський і їдьте, допомагайте. Ну так я і попав сюди.
Через хронічне недофінансування в частині не могли утримувати техніку в належному стані. Наприклад, бойові машини піхоти роками не виїжджали за межі бригади. До речі, її торік планували розформувати, але цього не сталося.
Баки топливні просто забиті, осадок, грязь. І щоб почистити систему, на одну машину два чоловіка треба потратити 2 дні. Попрацювавши тиждень, ну треба якось щось зробити. І от я от таку маленьку очисну установочку зробив, щоб тратити годину-півтори на машину, не 2 дні.
Народний умілець Анатолій Семенюк показав, як працює система очищення, яку він виготовив власноруч.
Я тільки сьогодні неї привіз. Я за суботу-неділю закупив те, що треба, і суботу-неділю зробив це. І от сьогодні зранку привіз, от ми пробуємо. Працює гарно.
Найактивнішими помічниками військових стали нововолинці і Володимир-Волинці. Вони першими запропонували свої послуги.
Я слюсар по ремонту автомобілів, працюю на птахофабриці Володимирі Волинському. І прийшов оце допомогти встановити техніку. Вона тут вийшла у нас застояна, треба було це от, насоси, ну, встановлювати, настроювати форсунки.
Який стан техніки?
Стан ще нормальний, буде ще служити армія, треба тільки трохи довести до пуття її. Ну, відремонтував вже шоста машина.
Мешканець Нововолинська Іван Федорович Файдалюк, колишній водій-далекобійник, нині на пенсії, каже, не міг всидіти вдома, коли почув, що треба допомогти армії.
З дітьми, і діти тут.
І ми допомагаємо. Вже третя неділя йде. Ми тут працюємо. Вон стоїть одна машина вже запущена, друга, третя. Це вже йде четвертий автомобіль. Комплектуємо, купляємо запчасті. Самі знаєте, яка у нас зараз армія.
За чиї кошти?
За свої. Я, чесно сказати, я не підраховую ці речі. Я вважаю, що це потрібно. Аби каже, так зробив, було б, воно вже те все вже було б на колесах, бігало б.
Вражений роботою волонтерів заступник командира бригади з озброєння підполковник Микола Кухтін.
За цей місяць. Буквально більше, ніж ми зробили тут за 20 років. Це відверто, прикро кажучи, але воно так і є. На теперішній час 1/3 у нас залишилось техніки, що треба зробити. Але зараз вже трошки накатано йде.
Ремонт техніки 51-ї окремої механізованої бригади за участю волонтерів триватиме орієнтовно ще декілька тижнів. Продовжується і збір благодійних внесків на допомогу військовому з'єднанню.
Допомагають війську і депутати, бізнесмени та підприємці. До нашої студії ми запросили українського політика Владислава Атрошенка. Він теж долучився до підтримки наших військовослужбовців. Доброго дня, Владиславе Анатолійовичу.
Доброго дня, пані Ірина.
Сьогодні всі знають, в якому скрутному становищі опинилися Збройні сили України, і ви серед тих політиків, які не критикують, а допомагають Збройним силам України. Розкажіть про вашу діяльність у цьому напрямку.
Як людина я не міг стояти осторонь тих питань, які я нагально бачив, виникали з прийняттям закону про мобілізацію. І оскільки був певний фінансовий розрив між тими закладеними коштами і, відповідно, ще не відшліфовані процедури використання цих державних коштів з відповідними тендерами і так далі. І конкретно ті люди, які прийшли, вони не повинні бути полишеними з боку держави, то як людина я підставив плече в тих можливостях, в яких я міг. Як колишній голова обласної державної адміністрації, як людина, яка прожила все своє життя в Чернігові, яка знає і чернігівських бізнесменів, і чернігівських людей, я запропонував підтримку і, зокрема, організаційну свого благодійного фонду, який би, ну, як би мовити, виступив оператором щодо концентрації і інформації щодо потреб нагальних, і концентрації коштів, і централізованих проплати взуття, одягу, замовлення цього одягу. І, безумовно, це надавало можливість і пришвидшити темпи надання безпосередньо цих матеріально-технічних засобів, і Зорганізувати контроль за розмірами, постачаннями в певні частини і таке інше.
Тобто ці речі вже на наявності у військових частинах?
Абсолютно. Цигарки також там, і інші питання. Зараз трошки затримуюся за події в Харкові, до речі, декілька діб доїжджають зараз тапочки, 1000 тапочок, відповідно там за переліком розмірів. Тобто сьогодні вони повинні вже, є всі документи, що почта їх прийняла і десь везуться. Тобто вони повинні вже 2 доби назад бути. Я думаю, що чи п'ятниця, чи субота рано все буде вже узагальнено. Остання поставка буде в Гончарівське зроблена безпосередньо до танкової бригади. І, можливо, ми ці всі останні речі розподілимо частково на Гончарівське, частково на прикордонників.
А нам стало відомо, що ви допомагаєте і військовим медикам. Розкажіть, в чому полягала ця допомога?
Військовим медикам моя допомога в першу чергу полягала в тому, що ми практично, я як народний депутат супроводжував всі, ну, скажімо, питання, які виникали по сплаті рахунків військовими медиками через систему казначейських рахунків. На жаль, вона досі в Україні не налагоджена і працює з перебоями. То фактично моїх безпосередньо коштів на цей напрямок не було задіяно, але при необхідності ми завжди будемо, я завжди підставляв плече медицині, якщо буде потреба, то і військовій медицині також.
Угу. Можливо, що у вас в планах, що далі? Можливо, вже є якісь напрацювання, що потрібно ще щось закупити чи допомогти у військовій сфері?
Ви знаєте, ми підвели підсумок, тобто сьогодні ті речі, які було необхідно закупити для того, щоб ці ополченці, які біля 1000 чоловік надійшли на підсилення армії, і це здебільшого, це знов-таки це хлопці з мого округу, тобто я підтримав ще й своїх виборців, і чого я не міг не зробити. І ми підвели підсумок, ми звітували перед усіма організаціями, благодійний фонд звітував з підшивкою буквально і платіжних доручень по кожному там напрямку, куди були використовувалися ці кошти, оригінали платіжних доручень, звіт був повний наданий кожній людині, яка, зрозумієте, у нас в державі дуже багато програм, які починаються, але ніколи не закінчуються. Тобто цей звіт якраз таки був тою фінальною рискою, яку ми підвели і подякували всіх, які приймали участь. Далі це які питання вже дрібні, то залишаються на плечах, ну, так скажімо, або на розсуд кожного бізнесмена і тої людини, яка може. Організаційно зрозуміло, що це зручно робити через одну організацію, яка дозволяє концентрувати кошти і Залучати організаційний ресурс працівників того самого ж фонду для того, щоб домовлятися, торгуватися, привозити логістика знову-таки і так далі. Це всі ті речі, які ми ефективніше і швидше робимо, ніж військовий комісаріат. Але разом з тим, найголовніше сьогодні полягає вже не в допомозі окремих людей, не в допомозі. Сьогодні ми повинні йти двома шляхами, двома напрямками. Перше, ми повинні піднімати економіку України. Ми повинні, врешті-решт, владнати ситуацію на півдні і на сході, покінчити з цими питаннями сепаратизму і хто там ще хоче відділити що від України, поставити цьому питанню крапку. Україна повинна залишатися суверенною. Ми повинні, хочемо ми того чи не хочемо, підвести якісь хоча б попередні, як кажуть, знаменники в стосунках з Росією, бо це наш сусід, і економічні, і політичні. Ми повинні зупинитися на чомусь. І ми повинні робити кроки для того, щоб ми, по-перше, формували можливості бюджетні для того, щоб бюджет фінансував українську армію до тих меж, які би відповідали сучасній європейській країні відповідної території 45 мільйонів.
Щиро дякую, Владиславе Анатолійовичу, що завітали до нашої студії. До зустрічі.
Дякую, пані Ірина, дякую, шановні телеглядачі.
Історична подія у військовому навчальному закладі. На плацу зустрілися представники двох академій. Де житимуть і навчатимуться майбутні офіцери Севастополя? Далі у сюжеті наших кореспондентів.
103 курсанти нахімовці знову сіли за парти. 5 квітня разом із офіцерами та матросами контрактної служби їх гостинно зустріли у військовій академії Одеси.
Особовий склад і начальник академії особисто зустрічали нас, хліб, сіль. Ми навіть розплакалися, тому що не думали такої зустрічі, якби устали трохи за дорогу. Розмістили нас, дуже хороше приміщення, краще навіть, ніж в Севастополі. Все є.
Навчатися продовжать за тими програмами, що і в Севастополі. Щоправда, штурмани, механіки та водолази опановуватимуть знання в цивільній морській академії, а ракетники, артилеристи, зв'язківці – у військовій. Для військовослужбовців за контрактом, матросів, старшин вже підготували місця в гуртожитках. Курсанти житимуть у казармах.
Якщо чесно, курсанти Одещини, ну, дуже з повагою до них відносяться, тому що в тих важких умовах, які були в Севастополі, і всі ми бачили, як вони відреагували на зміну державного прапора. Це такий вчинок справжніх чоловіків, і наші курсанти їх дуже за це поважають і зустріли їх дуже тепло, з повагою. І я впевнений в тому, що так воно буде і в подальшому. Разом їм учитися, разом випускатися і разом офіцерами вони ще не раз будуть зустрічатися по службі.
Самотньо курсанти Севастополя не почуваються, незважаючи на те, що у багатьох на півострові залишилися батьки, родичі.
У військовій академії хлопці зустріли своїх друзів-однокласників, з якими давно не бачилися.
Это мой выбор, мне за него стыдно никогда не будет, что я остался верным присяге. Если я одиноким не ощущал, наоборот, нас тут, наоборот, все рады были нас здесь приветствовать, все встречали. Много здесь тоже друзей учатся, с некоторыми даже в школе учился.
Нахімовці переконані, що їхній вчинок правильний, адже присягу складали на вірність українському народові і служитимуть йому надалі. Хоча в якій частині і де саме, майбутні випускники поки що не знають.
Рятувати альпіністів на вершинах гір, літати під час сильних снігопадів та шторму – ось головне призначення оновленого МІ-8. Льотчики-випробувачі кажуть, такими можливостями військовий гвинтокрил завдячує новому надпотужному двигунові, який сконструювали українські фахівці.
Знаменитий МІ-8 МСБ впевнено б'є всі світові рекорди. Він однаково добре працює як за низьких, так і за високих температур, а ще здатний підніматися на висоту понад 9 тисяч метрів.
Если его соответствующим образом вооружить и добавить там какой-то еще конкретики, новизны, то это будет исключительно позитивная машина, которая способна усилить вооруженные силы Украины. Однозначно. Потому что у нас сейчас вертолетов мало, а за счет реконструкции вот этих машин мы получим достаточное количество техники.
Унікальний у гвинтокрилої машини і двигун. Його розробили на запорізькому підприємстві «Мотор Січ». Попри значні переваги, український МІ-8 удвічі дешевший за російський аналог. Конструктори запевняють, у нас є всі можливості масово випускати його для Збройних сил України.
Самое главное, что это полностью украинского производства. То есть мы не зависим от каких-либо ну, исторических моментов с точки зрения производства. Это раз. Все находится на территории Украины. Он способен выполнять абсолютно все функции, которые необходимы для выполнения государственных задач.
Нещодавно військові льотчики випробували техніку. За штурвал сіли досвідчені пілоти Володимир Пастухов і Валентин Пістрюга. Вони кажуть, гелікоптер потужний і зручний в керуванні, тож легко здолав висоту понад 6 тисяч метрів.
Політ на висоту 6 тисяч метрів показав те, що вертольот здатний не тільки набрати таку висоту і виконувати польот на ній, хоча ще у нас і запас залишався. Він показує про те, що можна запросто виконати будь-який політ на майданчик обмежених розмірів і виконати якесь завдання, яке буде стояти перед льотчиками.
Універсальна повітряна машина здатна зацікавити багато країн світу. Потрібен МІ-8 і Україні. Льотчики-випробувачі запевняють, залежно від устаткування, гелікоптер матиме понад 100 модифікацій. Він може стати не тільки військовим бортом, а й медичним шпиталем або рятувальним судном.
8 квітня на базі Житомирського військового інституту відбувся з'їзд місцевої творчої молоді. Обдаровані учні, студенти та молоді вчені демонстрували власні наукові розробки і проекти. Наступний репортаж про сучасні технології та техніку майбутнього.
На базі Житомирського військового інституту Державного університету телекомунікацій відбувся з'їзд місцевої творчої молоді. Майже сотню новітніх технічних розробок представляли 25 навчальних закладів Житомирщини. Відвідувачі ознайомилися з винаходами у галузі кібернетичної, інформаційної та екологічної безпеки.
На сьогоднішньому з'їзді представлені декілька розробок, які вже зараз можуть бути застосовані і в інтересах оборони, і в інтересах розвитку економіки держави.
Чільне місце в експозиції посіли авіаційні макети та безпілотні комплекси. Їх відносять до найбільш перспективних систем військового призначення.
Даний літак був зроблений з доступних матеріалів, був склеєний з запчастин, які були вирізані з пінопласта, соснові рейки використовувалися.
Пленарне засідання транслювалося в онлайн-режимі на сайті військового інституту. Обговорили низку конструктивних пропозицій до керівництва області. Згодом, у разі їх ухвалення, буде прийнята програма підтримки технічної творчості молоді та юних науковців.
Якщо в ньому буде зінтегровані всі напрями оборонні, які відносяться до цієї сфери, ми будемо мати такий центр світового рівня. Я вважаю, якщо бізнесмени вкладуть по одній хоча б гривні, вони через деякий час отримають і 10, і 100 гривень на кожну вкладену гривню.
Не менш захопливими були проекти курсантів та студентів Житомирського військового інституту, безпілотні літальні апарати, автоматизовані системи управління, мережі для захисту інформації та багато інших перспективних технічних розробок.
Це все, що ми встигли для вас підготувати. Гарного вам настрою і мирного неба. Побачимось!